Розділення розчинних і нерозчинних речовин методом фільтрування. Наливаємо воду у пусту склянку. Добавляємо лимонну кислоту. Розмішуємо. Я вже розмішав. Тепер робимо з паперу щось таке, і я кришку від бутилки взяв та зробив так. Наливаємо сюди та перевіримо. Лимонна, розч... лимонна кислота з водою то розчин, це розчин чи суміш. Я вже вилив все. Зараз чекаємо, доки все це у бутилку. Тепер з нас залишилася вода з лимонною кислотою. Та в цій серветці нічого немає. Це означає, що лимонна кислота і вода розчин. Тому що немає частинок, які можна побачити.